Друзі, всім привіт! Компанія Автопарк ЮА, київський філіал. У нас сьогодні нове надходження. Це Chery Tiggo три дві тисячі сімнадцятого року випуску за ціною вісім тисяч шістсот дев'яносто доларів. Обладнаний у нас автомобіль бензиновим двигуном робочим об'ємом один і шість літра на сто двадцять шість кінських сил. Так він у нас виглядає по колу, є поторічні на дзеркалах, механічна п'ятиступенева коробка передач, клімат-контроль, підстаканники для передніх пасажирів, штатна сенсорна мультимедіа, мультикермо, є у нас круїз-контроль, заявлений пробіг автомобіля вісімдесят чотири тисячі кілометрів, помилок по бортовому комп'ютеру у нас взагалі ніяких немає. Передні та задні електросклопідіймачі, центральний замок, електрорегулювання дзеркалами, наклон фар, так, задній ряд. Салон у нас комбінований, е, боку, боковушки у нас шкіряні, серединка текстильна в ідеальному стані. Для задніх пасажирів маємо підлокітник, підстаканник. Дверні карти у нас також в ідеальному стані. Стоїть автомобіль у нас на сімнадцяти легкосплавних дисках, на ось такій гарненькій літній гумі. Так він виглядає по колу. Присутні у нас задні парктроники. Нагадую, він у нас офіційний. Купувався в Україні в дві тисячі вісімнадцятому році. З того часу в нього всього-навсього один власник. Технічно та візуально до автомобіля взагалі немає ніяких зауважень, є сервісна книжка. Абсолютно весь автомобіль у нас в рідній фарбі і знаходиться він за адресою місто Київ, вулиця Сумська, два А. Також його можна придбати в кредит або скористатися послугою Trade-In.